Вітаю вас, глядачі, хто дивиться моє відео. Я в магазині Біпа. Ось такий магазин, де все отаке креми, парфуми. Хочу дещо подивитися. Бачите, такі маю наклейки на цей магазин. Це приходить також на продуктові магазини. Це дуже е, добре, практично, тому що є знижка на двадцять п'ять процентів. І такі наклейки приходять. Ой, відлетіла десь. А є. Вони приходять кожного тижня. Це є в рекламі, в газетах безплатних. І можна собі, там є, там є дата, від якого до якого це є. Переважно вони десь на скільки? На тиждень. А потім вони знову приходять. Так, одну покупку, три наклейки. Їх можна наклеювати, і потім з продукту забирати і знову наклеювати. Ніхто їх біля каси не викреслює, не, не викидає. А як є більше, то можна завжди свіжі наклеювати. Багато людей таким користуються. От на такий товар, чи на продукти, чи, чи на продукти, чи на фрукти. І якщо ти щось купляєш, то можна пару євро зекономити. От я стою біля кремів. Завжди брала креми Нівея. І досить добрі для моєї шкіри. От такі креми різні. Для очей теж брала по п'ятнадцять євро такі. Вони для очей вони є дорогі. Тут по вісімнадцять. От бачу, якийсь є атосерум. Мінус п'ятдесят процентів коштували. Ціна була така, от зараз по стільки. Філер. Угу. От я собі вибрала отакий крем для сухої шкіри. Ну, є різні. Треба попробувати. Я користуюся переважно Нівеєю, повторюю, але пробую, пробую такі різні. Такий собі візьму, візьму нічний і денний. І от таке беру для очей витирати дуже добре. Таке, бачите, воно жирне трошечки, бо, бо оці Нівея теж вони очі витирати, але воно не витирає ото. Ну, тут, де є знижки, отаким жовтим, жовта наклейка, там вже мінус двадцять п'ять не йде.
Люблю ті креми. Скільки шість, а зараз п'ять дев'ятнадцять. Отакі є нівеї. Хто які хоче. Дешевші, дорожчі. Лореаль мені не підходять ті креми. Вони взагалі-то Лореаль не є такі дорогі. Такі непогані я купляла теж. Яка ціна отака? Оце візьму. О, це щось воно тече. Одна банка є, і воно тече. Візьму я отаке. Тут є знижка. три сорок п'ять. Отаке воно для мене необхідне. От переважно тим, бо воно вбиває запах поту і тримається майже цілий день. І гарно пахнеть. Скільки в мене накладав кремів різних, дорогих, дешевих на шкіру лиця. Мало що воно допомагає. Як, точніше, ніяких зморшок не розгладжує, і ми молодшими не будемо. Ну, жирний крем, я вважаю, для мене добрий, тому що шкіра така не суха, жирніша і приємніша, світліша така. Ті всі креми, дорогі, недорогі, воно все однакове, я так вважаю. Але шкіру треба чимось трошки зволожувати і підтримувати трошечки вигляд лиця. Отакі креми тридцять чотири. Користувалася я тільки не такими доро-, не такі, не за такою ціною, трошки дешевші, теж вони мені не добрі. Ну, що кому. Це отакі дешеві креми. По дев'ять, по тринадцять вони вже подорожчали, напевне, бо були отакі по десять. То є для різного віку тут. Я бачила, жінки купляють. Та як мені продавець сказала в магазині, та я користуюся тільки Нівеєю. І то дешевою. Ота рози файна теж по тринадцять, по чотирнадцять. Ну, от такі. Рушнички для рук. От.
Ціна їх була два дев'яносто дев'ять, а так євро сорок дев'ять, шістнадцять на двадцять. Ну, такі невеличкі, гарні, м'ягенькі. Візьму я собі три. Що тут так? Три, так, два таких, один такий. Це трошки більші. п'ятдесят на дев'яносто, а ціна їх була десять, зараз коштують п'ять. Ну, я собі отаких взяла. Навіть хтось прийшов і дав вже маленького рушничка витирати руки. Ну, такі, бачите, для душу. Коштували, ціна їх була тридцять, а тепер п'ятнадцять. То розмір сімдесят на сто тридцять, ну, і два. То виходить по сім п'ятдесят рушник. Ну, але вони великі, гарні такі кольори. Тут теж такий до рук п'ятдесят на дев'яносто. Два рушнички гарні. Отак комусь в подарок дати навіть. День народження чи ще щось. Ну, такі кольори гарні. Інтершпар великий. Великий магазин. Все є тут. Що тут? З тієї сторони сімдесят. Ага, тут вже, тут вже трошечки. Тут теж рушники, але тут вони вже мають таку нитку блискучу, але великі, гарні. Ой, який гарний, який м'який. Ціна його була вісімнадцять, а дев'ять. Гарні рушники. Ось така ціна є. Що тут? От, от на каструлі теж знижки. Які гарні каструлі. З таким грубим дном. Видно, що добрі. Що видно, якість добра. Гарна. Взагалі-то каструлі такі, якщо набір купити таких каструлів добрих наподобі тих, то буде, то буде, то буде набагато дорожче, ну що набір якоїсь фірми. А ну, а ці, я вважаю, досить гарні. М-м, Такі нелегенький, такий тяжкий. Такі маленькі по тринадцять. Гарні каструлі. Угу. Червоні наклейки, все знижки. Скільки п'ять сорок дев'ять. Файне теж. Але я завжди даю сілан, лию і речі пахнуть. От такий. Більше ніяке не купляю. Ну, Ленор, вон Ленор, то для пом'якшення там тканини, для светрів, рушників. Я. І добре, Ленор, Ленор, Ленор. А тут вже карнавальне. У них починаються карнавали, зараз будуть починатися віденський бал. Суничка, чи хто то такий? Така суничка, така ягідка. тридцять євро. Така суничка пишна. Так, телевізори є. Скільки такі телевізори великі. Великий телевізор. Який він? Ага. Знижка був, знижка. Ціна от, ціна отака, а знижка. Угу. А великий? Великий, великий. Так, що тут ще? Телевізори, телевізори. Дві тут шістсот п'ятдесят ціна була, а коштує триста, чотириста. Коштує чотириста, знижки на телевізори. Samsung. Тоже ціна була чотириста сорок дев'ять, триста шістдесят дев'ять. А то що за якийсь набо? сто тридцять. сто тридцять. Ага. Ось такі ціни на телевізори. Угу. Так, великий-великий телевізор. чотириста п'ятдесят євро той. Що то є смарт? ел джі Smart.
То що? Якийсь такий. Ага. А то такий великий Samsung. Яка ціна його була? Така, а ціна така. Великий. Велику кімнату. Але яка погода гарна сьогодні в Відні. Весна, тепло, тепло, тихенько, вітру нема. Тепло, ну, весною пахне, весна, тепленько. Я завжди в шапці ходила, а сьогодні це щось надзвичайне, що я без шапки. Тепло. Гарне пальтішко. Такий рукав. Повненьку даму трошки. Ну, от такі знижки. Ну, от таке собі вільне ззаду. Гарне. А це італійське. Знижки нема. триста. Ну, подивлюся. Ну, таке собі вільне. Нема тепер ззаду таких розрізів, пояс. Угу. Ой, яка гарна кофточка. М-м, а колір. А знижка? Нема знижки. Є знижка. То є тридцять шостий то розмір. Ну, угу, сімдесят євро. Але яка вона гарна. Ціна її була, не знаю, скільки тут заклеєно. Цікаво, скільки вона коштувала, зараз ще подивлюся. Ага. Ціна була сто, але яка гарна. Маю, що італійська. Тут така емблемка. Безподобний колір. Еластичний, але заради такого кольору пошиття можна і заплатити. М-м. Гарно. І рукавчики отакі. Гарно. Тут якусь емблемку має. За такого кольору можна купити. Ну і таке пошиття вільне, гарне.
Рукавчик такий, тут така вільна. Ну, колір безподобний. Тут так гарно, що би не хотіла, то мушу взяти. Що ви скажете, мої глядачі? Як? От сподобалося мені і все. Колір приваблює. Рукавчик такий вільний. Беру. Беру і не думаю. А тут ще такий світерок, такий рукавчик. Ну, я знаю, такий рукавчик не аж довгий, дуже гарний. Скільки, яка ціна була отака, зараз отака. Ну, хороші речі коштують гроші. Закльопочки під шию. Що то за шубка отут? Шубка, що за шубка? сто дев'ятнадцять, сто сорок дев'ять. Ну, це є, ага, тридцять четвертий розмір. Штучна така. Теж гарна, легенька. сто дев'ятнадцять євро. О, таку на молоду дівчину. Гарна спідничка. Ото би мені таку спідничку до, до тієї кофти. Але нема розміру, то дві залишилися. Скільки? тридцять шість, тридцять євро. Така спідничка. Ну, така трошки до колін вона гарна. Угу. Це, це закупочний центр на Флорісдорфі. Невеликий. Добре, піднімлюся я наверх, подивлюся. От я собі купила таку сумочку в закупочному центрі Сюд. Не пам'ятаю, яка ціна її була. Мені здається, вісімдесят сім, я купила за п'ятдесят п'ять. Ну, така універсальна, мені здається, на літо. Довгий, бачите, такий довгий пасочок. Так, а що там всередині, як там? Ну, от так. Вміщається сюди кошельок, телефон і більше не треба.
Гарненька така. Малесенька така, маленька, легенька. Ще новорічні красуні, бачите, стоять які гарні. З такими гарними іграшками. Ну, це ще, напевно, тиждень.